За 6 років у продовольчій службі я бачила сотні кухарів. Усі вони різні, але їх об'єднує одна спільна риса. Вони тримають на собі тил. Сьогодні Всесвітній день кухаря. Але ми говоритимемо не про рецепти, а про людей. І сьогодні зі мною троє людей, без яких армія просто не могла б жити. Давайте знайомитися. Так, ми почнемо з Антона. Антон вже почав просто говорити про свою історію. Отже, ви не одразу вирішили стати кухарем.
Ні, це була моя мрія з дитинства, ще коли був дуже маленьким. Підійшов, да, поговорив, мама сказала ні, зрозумів, що поки не вирішую, ідемо далі. Прийшов час, коли, на жаль, померла мати, і прийшлось піти допомагати батьку в сімейному бізнесі. Все було добре, працювали, машини працювали, люди працювали, всі заробляли, все було добре. Але прийшов момент, коли я зрозумів, що це моє життя, і я маю його проживати так, як я хочу. Тому я пішов на курси кухаря.
Тобі вже було скільки років, коли ти пішов на курси?
30 років мені було. По-перше, вже для початку працювання кухарем це вже трошки пізно, бо всі знають, яке навантаження у кухарів, це важкувато. Але я знав, що я за людина, коли я маю якусь мету, мене не зупинить ніщо. Не фізичне навантаження, не психологічне навантаження, яких теж дуже багато насправді. Багато людей не розуміють, що таке працювати в ресторані, що таке працювати навіть на кухні, на військовій кухні. Це дуже великий стрес. Люди цього не знають, не розуміють, вони не хочуть цього розуміти. Всі думають, що на кухні ніхто нічого не робить.
Угу.
Кухарі, котрі працюють навіть на військових кухнях, вони лупашать як сумасшедші. Ну, правда, люди встають в 5, в 4, в 3 години ночі, якщо в них є можливість лягти поспати. Над цим я хочу попрацювати. Так як я вже буду вставати на посаду начальника їдальні, це одна з моїх цілей – донести людям, що на кухні не все так просто.
Ти прийшов одразу на об'єкт?
Да.
Що ти побачив перед собою?
Коли я зайшов на кухню, перше враження було, та тут не все так погано. Працює, працює, сковородки нормальні, нормальні кастрюлі, є те, є те, є те, є, ну все, можна працювати.
Ти бачив, що можна організувати, що можна докрутити, де можна налагодити.
Да, я бачив, що можна змінити, що треба буде змінити.
Я просто приїжджала до Антона на об'єкт в якості особи, яка перевіряла, і я теж бачила за свій час служби немало об'єктів, на яких готувалася їжа, і в стаціонарних умовах, і в польових, і в таких Наближених до нормальних у зв'язку з тим, що організовувалися вони з підручних засобів. І я скажу, що одразу було помітно, що на кухні людина, яка дійсно володіє знаннями і своєю справою. Що саме найважче?
Найважче, мабуть, реально, ну, оце заважає нерозуміння оточуючих людей, наскільки тут буває фізично важко.
З чого починається твій робочий день? О котрий він починається?
А о 5 години ранку.
З чого?
Приготування сніданку. Працюємо до перемоги. Ну, я нічого не бачу страшного в тій армії.
Я знаю, що тебе дуже хвалять на об'єкті. Чим ти, от якими стравами такими, чи яким своїм відношенням тебе почали любити, помічати, і, ну, що взагалі з'явився Антон на кухні?
Мабуть, не так якимись стравами, а, мабуть, відношенням до роботи. Ну, це дуже вартує дуже багато, коли керівник викладається на своєму місці на всі 100, а інколи і на 200, це відчувається.
А от були якісь такі страви, які, наприклад, там військові на вашому об'єкті бачили вперше? Або спосіб нарізки, який бачили вперше?
Да, були, да. Солянку готували, всі інгредієнти були нарізані от іменно міленько-міленько, і люди це дуже оцінили. І мені так само сподобалось. Воно прикольно, коли мілким кубиком воно все вирізано, там іменно прям машинкою. У нас є спеціальна машинка, слава Богу, типу для цього, бо такі об'єми ручками довго, ну, не наріжеш. Ну і це було прикольно, люди були дуже здивовані. Я так само був здивований, коли я там побачив.
Тобто спеціалізоване обладнання, яке пристосоване для такої оптимізації цих процесів, вони набагато полегшують роботу. І навіть інший спосіб нарізки в тій самій страві, яка складається з тих самих інгредієнтів, воно суттєво покращує якби і перший погляд на цю страву, перше враження, і подача дуже якби відгукується особовому складу. Що ж, давайте перейдемо до наших наступних героїв. Лідочка, ви посміхаєтеся, я вже хочу вам щось сказати. Ви у нас працюєте більше 10 років. З чого почалася ваша така кухарська направленість в роботі?
Я в 15-му році попала в армію, ще була срочна служба.
Угу.
І я прийшла на їдальню, там дуже великі об'єми. Один котел був 250, ну і зараз він, просто воно зараз іначе, більш новіший.
Угу.
А тоді були такі прямокутні, старіше були такі жовті, 250 літрів.
Угу.
Я їх як побачила, я там чуть не впала.
Ви так пройшли стажування деяке, да? За який час ви вже себе спокійно відчували?
Стажування Дві-три зміни десь мене стажирували.
Під час вашої зміни почалася війна.
Так.
Розкажіть про цей день.
Лягла відпочивати десь так під ранок. Тут стоять, я відкриваю очі, хлопчики стоять і вже в касках, у цьому <laughs> броні, з автоматами. Кажу: "Віктор, ну що нам робити?" Кажу: "Так, давайте заспокійтеся, все буде добре".
Чим відрізнялася вже ваша служба від того до повномасштабного вторгнення і після, коли ви вже вийшли на службу?
Більш відповідально. Якось так було жалко всіх цих хлопчиків, які вже збирались на війну. Більш відповідально просто було. Вибачте.
Умнічка.
Попрацювати.
Ви відчуваєте, що ви для них дійсно десь мама?
Так.
А ви це відчуваєте, коли ви видаєте їжу їм, коли вони вам дякують?
Так. Це сама більша подяка, <clears throat> коли вони дякують.
Але при всьому цьому ви не покинули своє місце несення служби. Оце ось ваша відповідальність як військового. І за оце ось ви теж вартуєте поваги, що ви, незважаючи на те, що навколо відбувається, починається війна, літають ракети, їздять танки, ви допрацьовуєте, готуєте свій сніданок і чекаєте наступних розпоряджень. Ось в цьому ваша велика стійкість, велика така відвага, велика сміливість, яку, можливо, інші не бачать, але ви її проявляєте. І ви її не для когось проявляєте, а тому що ви робите свою справу. Я знаю, що кожен кухар на зміні, він тими, хто харчується, добре впізнаваємий, якщо його їжа якось відрізняється від інших. У вас є такі моменти?
Кажуть, що от у вас смачніше, що там в тієї зміни смачніше. Я навіть не знаю, чим смачніше.
А як ви думаєте?
Ну, бажанням готувати, нагодувати людей, щоб тобі подякували. Навіть та ячмінна каша, щоб вона була смачніша, розсипчаста.
Угу.
Вже ти працюєш скільки, ти вже знаєш, як її готувати, щоб вона була не така, що перевертаєш, як раніше у нас строковики казали, перевертаєш миску, <laughs> і вона висить там на тій мисці і не падає.
Розкажіть, у вас був досвід, ви працювали на польових технічних засобах, були відряджені до іншого об'єкту.
Так.
Чим там відрізнялося від пункту там постійної дислокації? Забезпечення, ваше відношення або до вас відношення?
Ну, там відношення краще, ну, як морально там легше якось. Не знаю навіть чому, там важче, бо полівухи, це ж треба їх топити, це постійно сухі дрова, постійно. А так як дощі йдуть, сніги йдуть, ну, мені смачніше там було. Воно пахне, дровами пахне, так як у бабусі в печі, як вона готувала, так і ти готуєш. Там постійно дивишся, за температурою дивишся, там навіть виставлений такий градусник, дивишся за температурою, ну в основному ти дивишся, що ти готуєш. Як ти хочеш, щоб швидко воно закипіло, У бачках, так як першу страву, треба бігом. Позвонили, все, Вікторівна, треба швидше, бо до нас приїдуть на полігон, їх треба покормити. Все, слухаюсь, давай бігом, хлопці. Понакидували цілу цю, чуть не зривається та полівуха. Димяра такі, особливо як сосною топиш. Ну нічого, виходиш після цього весь чорний, в сажі, ну зато ти довольний, що ти приготував, успів у бачках.
Були там якісь улюблені страви?
Борщі, зелений і червоний. Сметаною, зеленню.
Що це була за категорія військових?
Вони в АТО були в 2014 році, а потім почалась повномасштабна, і вони самі перші туди, як і вони приїхали, так.
Вони щойно приїхали з зони бойових дій.
Так.
І ви для них готували?
Готували, і вони мені <laughs> поїли, руки цілують, дякую, каже, ми як вдома побували. Ну, що їм дуже подобалось, я дуже була цим, пишалася цим, бо це дуже. Я тоді зрозуміла, що я не зря я тут, що я готую їсти, і мені так дякують. Що не просто дякують, цілують руки.
Блін, ну, це дуже тепло, Лід. Я думаю, що ми на цьому закінчимо, бо справді такі моменти ви розказали, які от саме вас стосуються, оцієї теплоти, ніжності жінки, да, на кухні. Просто на ваші очі подивитися, на вашу посмішку і вже тепло на душі. Олександр, ви у нас вже скільки працюєте кухарем?
О, з 2010 року взагалі.
Угу. І почалося у вас це зі строкової служби.
Почалося, ну ні, після закінчення школи, от як я безпосередньо став кухарем, я не хотів ставати взагалі кухарем. Ну, в мене не було там бажання якогось, чи ну. Після закінчення школи потрібно було вирішувати питання навчання.
Угу.
І я не пам'ятаю, хтось з родичів тут в Києві запропонував, от є там інститут, будеш вчитися на кухаря, підеш? Говорю, там, типу, без проблем. І пішовши після 11 класу вже на цю професію, і я з нею зацікавився. Дійсно зацікавився. З першого курсу я вже працював.
Угу.
І пішло-поїхало, понеслась, так сказати. Багато де працював в різних направленнях. Тоді створювалася основа, як мене, як особистості кухаря. Можна навіть страву зрівняти от з людиною, як, от, наприклад, взяти піцу, да?
Угу.
Як мене вчили, і це дійсно так можна сказати про людину. Смачна піца – це в нас правильно зроблене тісто, правильно зроблений соус і сир підібрано правильний. Все, ти їси просто основу, і вона смачна.
А далі вже ти розумієш, яка ця основа буде з той самою салямі, ковбасою, там, чи з морепродуктами. Так само з людиною.
Мгм.
Тобто, якщо ти в себе вкладаєш, ти ростеш сам в собі, і ти розумієш, що о, а треба ще те попробувати, треба те попробувати.
Як більш наповнені піци бувають, так і більш наповнені люди бувають.
Так.
Від того, що вони в себе вкладають, залежить їх наповненість. В чому твоя наповненість полягає?
Навірно, в різноманітності, в різнобіжності от, кухні, взагалі, загальної терміну кухня.
Цивільної.
І цивільної, і так і військової. Я, коли вже прийшов на строкову службу, в мене був певний досвід в роботі. Якщо ти щось розумієш, то тобі не важко взагалі там приготувати будь-яку страву. Я не говорю, що це повинна бути кухня в армії чи кухня там цивільна.
Мгм.
Це взагалі створення себе безпосередньо впливає на роботу в подальшому в кухні будь-якої. Тому що коли я працював кухарем в зоні бойових дій, там специфіка інша. Тобто там, так сказати, спартанські умови були.
Мгм.
Ну, виходила різна ситуація. Там, як Ліда говорила, працювати на польовій. Там треба температуру вивчати.
Мгм.
Різна температура палива дає, наприклад, дрова ті самі.
Мгм.
Тобто вони дають різну температуру, і тобі треба якось щось вже керувати, робити. Да.
Ти казав, що кухня громадська і військова відрізняються.
Відрізняються.
Чи
Але, напевно, колектив. Колективністю, от, як сказав Антон, сім'єю.
в чому ти відчуваєш підтримку своїх колег?
Коли працюєте на цивільній кухні, ти відповідаєш сам за свою роботу. А коли ти працюєш в армії, то ти розумієш, що в тебе буде підтримка. Ну,
Бо у вас процеси розподілені, і ви робите разом одне.
так.
І ти розумієш, що ваша системність, вона дозволить виконати цю справу, а не лише відповідальність тільки на тобі.
Так.
Розкажи, коли ти виїжджав в зону бойових дій, там була специфіка, там прилітало, яка там була обстановка?
Це була друга, третя лінія оборони. Було так страшно, тяжко, в принципі, тому що особливо на ротацію було тяжко. Треба було і свою ротацію нагодувати, і ті, хто приїжджає. Зачасту я залишався на дві, на три ротації.
Коли були якісь прильоти, про що ти в першу чергу думав?
Чи не згоріла пасировка? Ну, дійсно, да, це дійсно. В принципі, зараз теж ситуація не помінялася, тривоги на кухні, ми переживаємо, що приготувати вчасно той сніданок і, ну.
Постійно в своїй роботі в логістичному напрямку наголошую, що будь-яка система – це в першу чергу люди. І людський ресурс, він найцінніший. Ні техніка, ні будівлі, ні зброя, а люди. І в першу чергу треба Мабуть, хвилюватися і турбуватися про те, як люди відчувають себе у структурі, на робочому місці, відношення до людей, отримання зворотнього зв'язку для тих, для кого створюється те, що ми робимо в логістиці. Це найперше, найважливіше, що допомагає не вигоріти і відчувати, що ти робиш ту справу, яка дійсно необхідна. Чи робив ти якесь урізноманітнення в харчування там в зоні бойових?
Так, постійно, майже постійно.
Що ти готував?
Це була звичайна домашня кухня. І піцу, і суші в мене хлопці їли. Ну,
А чого тебе не було такого моменту сказати, слухайте, там, я свою зміну відробив, я по розкладці вам приготував, і я там більше вам нічого не повинен. Чого у тебе не було такого бажання сказати?
ні, не було такого.
Чого ти от вирішив саме, коли тебе просять щось приготувати, зважаючи на твої вміння, чому ти не відмовляєш?
Ну, напевно, те, що я тоді вже полюбив цю професію взагалі. І, ну, я цим жив, можна сказати. Я не можу відмовити людину. Ну, людина хоче їсти, а це, напевно, саме головне, що взагалі для існування потрібно. Тобто, ну, відмовити, в мене навіть не було такої думки в голові, щоб комусь там відмовити чи ще щось зробити, ну, взагалі.
Коли вони приїжджали втомлені, коли зміна була ротації і інші питання, вони приїжджали на прийом їжі. От що ти відчував, коли вони вже поїли, от вони як отримали, знаєш, те, за чим вони прийшли, чи вони задоволені?
Я зрозумів питання. Я скажу так, були навіть там не моменти подяки, а було навіть до того моменту, що хлопці вже, я знаю, що скоро вернуться, і я їх сам попросив, позвоніть мені там, чи напишіть смс, чи якось дайте знати, що вам приготувати. Тобто індивідуально я, ну, старався навіть кожному щось зробити. Ну, це для мене було, як вам сказати, ну, гордість така своя, чи щось такого плану. Ну, радість навіть душі.
Знаєш, і от знову ж таки, да, це такі моменти, коли ви от робите від душі, і це найбільше цінується. Це відчувається і людьми, з якими ви служите. І от особисто ви розумієте, що ви це зробили не за чиєюсь наказом, проханням, да, як це часто таким відношенням, а от від себе.
Ні, це від себе. Це чисто від себе.
І оце ось я вважаю, що і тримає от нашу армію, наш український народ от в такій суцільності, цілісності повній, то що ми розуміємо, що ми всі одну справу робимо. Розкажи, в тебе був такий період, коли ти вже закінчив контракт в армії і пішов далі працювати цивільним. Що змінилося після того, як ти вже мав досвід служби в війську?
Багато чого змінилося, дуже багато в плані, я б сказав, навіть такого морального відношення до всього.
Що дала тобі армія? От цей досвід військовий?
Це досвід, субординацію в собі.
Яким чином ти вже відносився до вибору майбутнього місця роботи?
На службу до війська зараз запропонують, де хто хоче служити. Отак і я в роботі кухаря вибирав для себе місце, де мені подобається. Я можу вибрати, де я хочу бути, а не де мені скажуть.
Угу.
Тобто я вернувся в свою рідну частину, де мені подобається. І
Які у тебе були відносини з твоїми друзями цивільними після того, як ти почав проходити вже військову службу?
ну, вони помінялися відносини, друзі стали просто знайомими. Відношення друзів до того, чого ти там пішов служити. Воно тобі треба, знаєте.
Угу.
А воно дійсно мені треба було. Строкову службу на той час повинен пройти був кожен, щоб сформувати себе. Це така велика школа.
Дуже вдячна усім за цю розмову, за цю бесіду, за вашу відкритість, щирість, за індивідуальність кожного, за те, що ви обираєте, обрали, повернулися, стоїте зараз, служите, за ваше відношення до страв, до приготування, відповідальність в роботі, за таке, я скажу, співчуття, мабуть, до тих, хто може щось не розуміти, може щось не цінити когось. Люди, які з вами безпосередньо працюють, вони бачать кожного, розуміють і цінують. Я бажаю вам кожному стійкості, віри в ту справу, яку ви робите, такого от тепла, яке йде від серця. І я дуже люблю фразу «Роби те, що любиш, люби те, що робиш». Ми всі можемо потрапити в обставини, в які вже нас життя помістило, але в будь-якому разі, де б ми не були, треба робити все з любов'ю. Я дякую вам, тому що ви тут не просто так, ви дійсно кращі із кращих, і ваша історія – це прояв тієї турботи, яку ми хочемо передати через наш тил. Дякую вам.